Це звернення лишилося майже непоміченим. Воно й не дивно. На тлі подій в Києві відкритий лист депутатів шахтарського містечка Ірміно до керівників області із проханням по допомогу якось губиться. Нагадаю, що саме в Ірміні Олексій Стаханов здійснив свій рекорд. Погодьтеся, не часто місто, відоме в усьому колишньому ес ер ес ер, заявляє про свою вірогідну загибель. Сьогодні у випуску «Батьківщина стаханівського руху». Причиною всьому під'їзні шляхи. Керівники приватної фірми, основного балансоутримувача залізничної гілки, що веде до місцевої збагачувальної фабрики, пообіцяли її розібрати. Такі плани вони мотивують тим, що залізниця простоює, не задіяна роботою. В свою чергу ті, хто має нею користуватися, скаржаться на непід'ємні тарифи. Тільки з початку цього року для Стаханівської вуглезбагачувальної фабрики розцінки на перевезення збільшилися в чотири рази. Ці сімнадцять кілометрів залізничної гілки дуже важливі для маленького містечка. Точніше, для єдиного бюджетоутворюючого підприємства в Ірміні, де працює значна частина городян. Збагачувальна фабрика колись обслуговувала славетну шахту «Центральна Ірміно», ту саму, на якій в тридцять п'ятому році Олексій Стаханов здійснив свій рекорд.
Вы помните, как началась смена шахтера Стаханова? Вот она закончена. сто две тонны угля вместо семи по плану. Где, в какой другой стране так работал человек?
Але в дев'яностих шахту закрили. Фабрика почала самостійне плавання. Початку двотисячних підприємство стало приватним. Вугілля на Стаханівську збагачувальну почали возити саме цією залізницею. Возили, аж поки фабрика не призупинила роботу.
Остановлено потому, как первая причина – на фабрику не поступают угли для переработки, и вторая причина – те угли, которые могли бы поступать, не подвозят в связи с высокими, как вот указано в обращении, с высокими тарифами на подвозку угля по данной железной дороге.
Ведутся работы, то есть для сохранения технологического процесса, то есть, допустим, производятся какие-то ремонтные работы, сохраняется оборудование в рабочем состоянии, то есть прокручивается оборудование, то есть оборудование находится в рабочем состоянии, ну, то есть за которым нужно все равно следить. Само производство как такового нет, да, отсутствие сырьевой базы.
Знищення залізниці – смерть для фабрики, каже її керівник Олександр Кодінцев. Підприємству і так не солодко. З призупиненням роботи тут втричі скоротили штат. Працювало шістсот, тепер працює двісті. Якщо відріжуть вугільний шлях, немає гарантії, що й ця кількість працівників збереже свої робочі місця. Тим не менш, при повній завантаженості фабрика може прийняти більше тисячі робітників.
Это будет грозить полному останов-, полной остановке нашего предприятия. Дело в том, что <clears throat> наше предприятие находится далеко от э, угледобывающих предприятий, и все поставки осуществляются по железной дороге. Так сказать, железная дорога является связующим звеном между угледобывающими предприятиями и нашей фабрикой.
Наша ЦОП одна из немногих, как в Украине, так и в бывшем Советском Союзе, которая способна перерабатывать более двух миллионов тонн углей в год. Те реструктуризации, те реконструкции, которые были на ЦОП сделаны, позволяют довольно-таки высокие, высокого качества получать угли и концентраты. Естественно, загубить такое предприятие, ну, это, наверное, верх кощунства было бы.
Так вже вийшло, що в нашому місті переважна більшість жителів змушена заробляти на життя поза межами країни. Із сумом каже секретар Ірмінської міської ради Андрій Кириченко. З демонтажем залізниці потік трудових мігрантів з батьківщини стаханівського руху збільшиться. До дев'яносто шостого року закриття шахти в місті жило понад двадцять тисяч городян. За ці роки населення Ірміна зменшилося вдвічі.
На сегодняшний день наш город потерял более четырнадцати тысяч рабочих мест. Ну, это, это внушительная цифра. И сейчас те люди, которые остались в городе, те, которые обеспечивали работу, работу на ЦОПе, да, получали здесь зарплату и обеспечивали свои семьи, вынуждены также разъезжаться в поисках заработка.
Та не тільки про збагачувальну фабрику йшлося у зверненні. Ірмінські депутати згадали ще й про те, що рішенням їх колег зі Стаханівської міськради в шахтарському містечку було ліквідовано всі котельні. Ірміно лишилося без централізованого опалення.
В том году, или позапрошлом году уже, наши коллеги со Стаханова, депутаты, ну, наверное, необдуманно приняли решение о закрытии котельных по городу Стаханову и Ирмино. Естественно, так получилось, что с нами этот вопрос не был согласован. С нами, имеется в виду, с жителями города. Люди, которые не в состоянии сами провести отопление, ну, таких много чего греха таить, это, это, это существует, остались без тепла.
Спікер Ірмінського парламенту інформує, що минулого року стаханівські території отримали з обласного бюджету грошову допомогу на облаштування індивідуального опалення в населених пунктах. Та, за словами Андрія Кириченка, розподілили цю суму дещо нерівномірно.
Эти деньги должны были пойти на два города, на город Стаханов и город Ирмино. Наши депутаты обратились к Стаханову, что, ребята, ну, вообще-то по правилам, по закону должно быть на два города. Но мы не получили ни копейки.
В Ірмінській міськраді взялися самотужки наділяти хоча б пільгову категорію населення індивідуальним опаленням. Поки що, як повідомив нам Андрій Кириченко, керівники міста шукають на це кошти. Вони шукають гроші, а Ніна з будинку по вулиці Багатій колить та тягає. Жінка живе на четвертому поверсі, в квартирі з вугільною пічкою. Ніна самотужки, попри хвору спину, рубає дрова та тягає ведра з вугіллям. А все тому, що до її будинку, збудованому п'ятдесят два роки тому, газифікація так і не дійшла.
Мы писали, еще жаловались с восемьдесят пятого года. Писали о газификации. Везде идет газ. По Кириченко улице, по Лизы Чайкиной. У нас уже сколько лет прошло, двадцать первый век. У нас печное отопление.
Жінка прохала допомогти керівників міста. Ті сказали, що газ проводити їй доведеться власним коштом. Тепер безробітна мати-одиначка ламає голову над тим, де їй взяти сімнадцять тисяч на газифікацію.
Где можно взять такие деньги? семнадцать тысяч, когда работы нет. Я с травмированным позвоночником, и не однажды травмированный. Мне уже вправляли несколько раз его. Вы понимаете, только что такое двенадцать раз шейные вбивать, грудные, поясничные, и таскать уголь. Ребенку от шестнадцати лет девочка, какая она мама будет в будущем, если я буду ее заставлять, чтобы она таскала этот уголь на четвертый этаж.
До речі, своє здоров'я жінка підірвала, працюючи на збагачувальній фабриці. Там, розповідає Ніна, з нею довго не панькалися. Як почалися проблеми, ввічливо попросили піти.
Когда меня перегрузили, что мы все мышцы посводило, один за четверых может работать на конвейерах. Тоже мне сказали, увольняйтесь, мы за вас отвечать не будем. Ни группы, ничего мне не дали. Вот и получается, как я живу. Это разве жизнь?
Відсутність опалення – перше, що вразило Сергія, який прожив дев'ять років у Києві. Поїхав в столицю на заробітки. Там одружився на місцевій. Повернутися в Ірміно змусила трагедія – смерть дружини. Перша ніч в рідному місті довела, що без тепловентилятора тут нема чого робити.
Тут вообще приехал, это полный бардак. Ни отопления нет, он купил себе этот самый. Батареи отключены.
Вот именно в, в этом городе можно было жить, поскольку город был очень многонационален, приезжали сюда люди со всего, со всех уголков бывшего Советского Союза. Их надо было обеспечивать жильем, их надо было обеспечивать, их детей обеспечивать школами, больницами. И это, в принципе, в общем-то, это все успешно решалось, ну, вот именно в то время, когда этот рекорд и довоенный. То есть город успешно развивался.
Це в тридцятих Ірміно було містом, в якому можна було жити. Зараз жити тут важко, скоріше виживати, каже Алла. Вона живе в двокімнатній квартирі в тому ж самому будинку по вулиці Багатій. Вже протягом тривалого часу дівчина не може користуватися своїм житлом в повній мірі.
Вынуждены закрыть и жить как в однокомнатной, а не как в двухкомнатной квартире, потому что сыро, потому что трещины, дом дает посадку, здесь никто ничего не делал никогда. В ЖЭК обращались неоднократно, за квартиру платим. Когда приходишь, начинаешь говорить о проблемах, все говорят, вы обязаны, мы не будем то, не будем это. Ну, не хотят, в общем, помогать.
Алла неодноразово ходила до місцевих комунальників, керівників міста та усіх, хто міг би та мав би їм допомогти. Та допомогу не отримала. Продовжує жити в половині квартири та дихати пліснявою з зачиненої кімнати.
Але ж не подумайте, що в нас тут суцільна депресія, прохав нас Андрій Кириченко. Дещо нам, себто керівникам Ірміно, таки вдалося. Секретар міськради радо відзвітував про те, що у вересні в місті заплановано відкриття дитсадку на три групи. Крім того, в Ірміно вже діє один дошкільний заклад на сто п'ятдесят місць. І фінансують його з місцевого бюджету. Три школи та одну лікарню утримують старші товариші зі Стаханова.
Нам в городе удалось много чего достичь. Буквально вот за последние годы у нас ведется и ремонт жилья, у нас ведется, да, ну, пускай не строительство новых домов, но то, что есть, восстанавливается.
З особливою гордістю Андрій Кириченко показав меморіал засновникам стаханівського руху, зведений до ювілею славетного рекорду. Андрій каже, що збудували його на гроші, виділені Кабміном на святкування. Але більшість городян, принаймні тих, кого ми зустріли, ця урочиста конструкція не радує. Юрій більше п'яти років відпрацював водієм в Підмосков'ї. Повернувся в дві тисячі десятому. Заробив на індивідуальне опалення. Та зароблені гроші рано чи пізно скінчаться. Що робити далі в місті, де заробити неможливо, велике питання.
Ни работы, ничего нет. СОФ одна была, и ту прикрыли. Вот люди.
А так местным работать негде?
Ну, в основном все в Москве.
Були б в людей гроші, були б покупці, відповідає нам Анжеліка, що продає промтовари на ринку. А так купують переважно в борг. Сколько покупателей у вас сегодня было?
Мало очень.
Ну, кто, кто-то вообще что-то купил?
Нет, у нас сегодня дали за детские денежки, Сегодня дали пенсию, начинают давать, и люди принесли долг.
Да. Долги, да.
Да, покупателей как таковых не было сегодня совсем.
Її подруга Євгенія торгує поруч миючими засобами та іншою побутовою хімією. І в неї з покупцями не густо.
Сейчас приоритет покушать, а не дом убрать. Можно и в грязи посидеть, но сытым и в тепле.
И на оптовую базу съездят, да?
Да, да. То есть город умирает, по сути.
Живется отлично, просто в кавычках. Рабочих мест нет, ЦОФ не работает, предприятие ни одно тут не работает толком. Соответственно, ни торговли, ничего нету.
Та й в продовольчих крамницях від навали покупців не страждають. Продавець Світлана розповідає, що найпопулярнішими товарами в її магазині є хліб та молоко. Все інше – недозволена розкіш.
К нам не пришел покупатель, мы зарплату не получили, так же самое не пошли в другой магазин, на рынок и так далее, и так, и тому подобное. Коммуналка растет, денег не хватает ни на что.
З продавчинями погоджується і депутат Ірмінської міськради Анатолій Мухін.
У нас очень хорошо работает одно предприятие, оно называется «Ритуальные услуги». Там почти очередь стоит.
Понимаете? И кладбище растет на глазах.
І ще одна втрата. Трамвайне сполучення між Ірміно та Стахановим здали без бою. Трамвай між двома містами пустили після рекорду Олексія Стаханова. Проїздив він до середини нульових. Далі трамваї пішли на металобрухт. Тролею за рішенням стаханівських депутатів демонтували в дві тисячі десятому. Незабаром прийшла черга і колії.
Если брать в целом, то для городов как Стаханов, так и Ирмино инфраструктура состоит не только из автотранспорта, а должна состоять как из железнодорожных перевозок, так и из электротранспорта, так и из каких-то других моментов, то есть там такси и так далее. Если города теряют хоть какой-то вид этого транспорта, но рейтинг этих городов, естественно, в общем списке резко-резко снижается, резко-резко падает.
Та якщо б тільки рейтинг, каже секретар Ірмінської міськради Андрій Кириченко. Одним рішенням сесії нас позбавили пільгового транспорту. Навіть з громадою міста не порадились.
Наши коллеги со Стаханова не прислушивались к мнению ни наших депутатов, ни городских властей, ни тем более жителей городов как Стаханова, так и Ирмино, и рельсовый путь был демонтирован полностью.
В две тысячи десятом-две тысячи одиннадцатом году, одиннадцатом, была сделана экспертиза этого трамвайного пути. Есть заключение о том, что он непригоден для эксплуатации.
А ми б і не витягли ці трамваї самотужки, каже заступник Стаханівського міського голови Галина Куницька. За її словами, відродити трамвайний рух в місті – сума непід'ємна для місцевого бюджету. То ми вирішили розібрати та забути. Але шкодувати не треба, запевняє віце-мер. Пасажирів возять приватні перевізники. Скарг та нарікань не було, всі задоволені.
Да, была принята в начале двухтысячных годов государственная программа по э, улучшению энерготранспорта, электротранспорта. Э, и по этой государственной программе там отдельной строчкой шел город Стаханов. Там ежегодно планировалось приобретение и трамваев, и троллейбусов для города Стаханова. Точно так же, как и для всех других городов по Украине. Была такая программа разработана. Но, к сожалению, по этой программе ни копейки, ничего, ну, вы сами понимаете, не поступало, никакого электротранспорта не приобреталось. Силами только городского совета поддерживать эту ветку и э, приобретать новые электро, э, новый электротранспорт, троллейбусы, трамваи. Ну, к сожалению, бюджет этого просто не тянет.
Опять же стоит вопрос о том, куда были потрачены денежные средства за продажу рельсового пути, хотя сессия городского совета не давала городским властям разрешения на продажу рельсового пути.
Депутат Стаханівської міськради Віктор Кримцев був одним з тих, хто виступав проти знищення трамвайного шляху. Парламентар пропонував порадитись з ірмінцями. Радитись, як відомо, не стали, розібрали. Та ще й, розповідає Віктор, розібране продали. За його даними, на продажу заробили близько дванадцяти мільйонів. Та на яку добру справу пішли ці гроші, депутат не знає.
Та й місто Стаханов то вже далеко не той промисловий центр, про який писали в радянських довідниках. Сьогодні бюджет міста утворюють лише три підприємства. Та якусь чверть століття тому цей перелік був набагато більшим.
Город Стаханов развивался нормально. На его территории находилось сорок четыре промышленных предприятия. Угольное объединение «Стахановуголь». Три треста. четырнадцать э, строительно-монтажных различных организаций, которые обслуживали э, угольное объединение «Стахановуголь». Э, кроме того, было четыре транспортных управления. Это был третий город по объему производства после Луганска и Красного Луча.
З Євгеном Шумейком, колишнім секретарем Стаханівської міськради, ми спілкувалися на руїнах шахти імені Ілліча. Він працював тут гірничим майстром. Колись це підприємство тримало на своєму балансі ледь не всю соціальну сферу міста. Давало більше десяти тисяч тонн вугілля на рік та забезпечувало роботою п'ять тисяч городян. Зараз вже важко здогадатися, що на цьому пустирі колись працювала велика шахта.
В первую очередь э, вышел э, из строя э, основная насосная станция подземная шахты. Начала ее заливать. Вы понимаете, что такое, да? Водой. Приток воды здесь был очень-очень большой. Она самая глубокая была. Она уже была, ствол был пройден на глубину девятьсот тринадцать метров. Остальные шахты, вот шахта Максимовская, шахта Чеснокова, которая здесь расположена, да, то есть все грунтовые воды, все воды, которые с этих шахт, они начали сюда поступать на шахту имени Ильича. Не оказалось насосной группы, не оказалось средств. Это уже, э, вы понимаете, для чего это, да? И шахту просто-напросто затопило. Когда ее затопило, начало топить шахты Максимовскую и шахту Чеснокову. Хотя на шахте Максимовской в тот период был пройден новый горизонт. Шахта Чеснокова тоже могла развиваться. Вот вам и все это.
Євген Сергійович розповідає, що все Стаханівське вугільне об'єднання загинуло на початку дев'яностих. Розпочалося з того, що раптом в міністерстві не виділили гроші на заміну насосів на шахті Ілліча. Після неї за принципом доміно затопило й інші вугільні підприємства. За версією Шумейка, причиною тому став великий шахтарський страйк, що відбувся в місті наприкінці вісімдесятих.
Шахта Ильич вообще, вот, насколько я помню, могла бы еще работать и работать. Там не хватало сколько-то там в тысячах денег вдобавок ко всему же, для того, чтобы поставить какой-то насос, там, сгорел какой-то насос или мотор для откачки. То, что у них было, откачивать воду. И они не нашли денег для того, чтобы насос этот купить, чтобы откачать, и шахта работала. Лучше они ее реструктуризировали. Ну и реструктуризация, вы видите, чем закончилась.
Сергій Тітов став останнім директором Стаханівського коксохімзаводу. Цей промисловий гігант знаходився поруч із шахтою Ілліча.
Это остались остатки, примерно три четверти осталось труб дымовых, те, которые из Борова выходят, где газ выходил наружу после коксования. Осталось вот развалины две угольные башни. Ничего нет. И остались углеподготовки, где я начинал свою работу, вот развалины, и больше ничего. Коксовых батарей нет, подъездных путей на станцию Карловка нет, самой станции Карловка нет. Картина очень невеселая, особенно когда, вот поймите правильно, я вот меня привели сюда на завод родители в семьдесят пятом году, мне было семнадцать лет. И здесь я от слесаря дошел до директора этого завода, до девяносто девятого года. В институте учились на вечернем, ну то бишь никуда мы отсюда не девались, мы здесь все и были. И теперь ничего этого нет, все развалилось.
Сергій розповідає, що занепад розпочався в дев'яностих, коли зі смертю місцевих шахт на заводі розпочалася криза з вугіллям. Чекали на вугілля довго, завод простоював. Та через таку довгу паузу заводські печі згасли. Фінальну крапку в дев'яносто восьмому поставили нові власники заводу.
С девяносто восьмого года начался крах этой области, собственно говоря. Вот в моем понятии это так. Вот благодарю некой частной структуре из города Луганска, учредителем которой был один из теперешних народных депутатов. Эта фирма, которая, э, прибрала к рукам, так сказать, остатки Стахановского коксохимзавода, обанкротила его и за бесценок присвоила себе. После этого вот здесь все было вырезано на металлолом, вот это все разрушено. Термоцех в городе Брянке порезан на металлолом, разрушен. И на том славно через сто лет с небольшим завод пошел почивать.
Та це втрати минулого. За останній час Стаханов лишився свого цеху поштового зв'язку. Найближче тепер знаходиться в Алчевську, податкової міліції та контрольно-ревізійного управління. В місті постійні проблеми з водою та взагалі нема централізованого опалення. З початку дев'яностих населення Стаханова скоротилося на сорок три з половиною тисячі жителів. Між Ірміним та Стахановим стоїть терикон однієї з покійних шахт. Кілька років тому один з колишніх нардепів встановив хреста на териконі між Ірміним та Стахановим. Депутат хотів продемонструвати свою релігійність. Насправді ж вийшов сумний пам'ятник двом відомим колись в усьому ес ер ес ер населеним пунктам. Бо здалека цей терикон з хрестом дуже нагадує могилу.